Всім вітання! Хочу показати всім свою котельню на базі котла КРОНАС Unique New 22 кВт. Оце він. І ТА на 780 літрів. Ось так це все виглядає. Але хочу що саме показати. От тут я цього року ще не опалював. Подивіться, тут 10 градусів на термометрах, 5 градусів, а на самому нижньому взагалі 0. Тобто вище там ще трошки прогрілося. І так, дивіться, ага, тут ще розширювальний бак на 100 літрів, змішувальний герцовський клапан, розподільчий клапан герцовський, термоголовка. Ну і дивіться, саме експеримент буде полягати в тому, що загружу котел і за скільки часу нагріється бочка. Спочатку половина, потім максимум, подача на хату буде відключена. От такий буде експеримент. Дивіться, тут ще стоїть на димоходові теж термометр, показує зараз 2 градуса тепла. В принципі, так і десь воно є тут. Ну що, погнали. От дрова. Отака тачка дров буде. З такою от горочкою накладена. Заложу сюди котел. Ну, котел я вже використовую з 2009 року, тому от така топка тут доволі велика. Так, ну що, накладу, далі продовжимо. Ось тільки забрав дров з тачки, їх вклав. От дивіться, отак от щільненько вклав. До речі, з 19-го року, я вже, мабуть, казав, використовується котел. Повністю задоволений. От такий він має вигляд. Що мені подобається, це от цих 4 полки, яких ми бачимо. Отут одна полочка, друга, третя і четверта. І тоді аж йде в димоход. Тобто теплосйом дуже і дуже хороший. От він все готовий вже.
Щоб його розпалювати. Зараз сюди кину таких дрібненьких дров, якихось качанчиків. О, вже коти повлазили. Так, ну все, розпалив, розгорілося. Вон, дивіться, як гарно горить. Зараз подивимося на димок, який пішов. Дивіться, димка навіть не виднося. Отака от труба. До речі, там трошки пізніше вернуся до цього питання. Ну і що? Той експеримент, який я вам казав, щоб ви розуміли, хто ще там планує. Закриваємо. Піддувайло трошки лишаю поки що відкритим. І дивіться, от штучка. От тут можна побачити, тут вати показує використання і скільки там хвилин, годин, скільки воно буде використовуватися. Тобто вмикаємо в розетку, вмикаємо автоматику, йде тестування. Ну і все. От дивіться, температура в градусах 0,1 градус. Оце буде в дійсності цікавий експеримент. Тоді, коли з нуля буде котел піднімати це все, піде конденсат, але все одно час нагрівання практично від 1 градуса, від 1 градуса тепла води, і всій цей цикл пройде. Вже киця прийшла грітися. Так, все, можна закривати. От дивіться, вже маємо 2 градуса. По настройках вентилятор стоїть на 15%, чи як так можна класифікувати. Насос включений, так як тут має бути антизамерзальна система, і вона там по досягненні 5 градусів, нижче 5 градусів вона включається. Так що зараз він включений.
І дивіться, споживання маємо 50 Вт. І час роботи це 3 хвилини і 7 секунд на даний час. Що ми бачимо? Там що там розгорілося. Починає жиліти гарненько. До речі, ці котли можна як розпалювати зверху, так розпалювати знизу. Мені зручніше розпалювати його зверху. Ну що, включуся вже тоді, коли по досягненню хоча б якоїсь більш цікавої температури. Так, і ось так пройшла година часу. Маємо 63 градуси на контролері. 60 градусів поступає в бочку. Нагадую, насос не вімкнувся, так як тут стоїть температура 75 градусів для включення оцього циркуляційного насоса. 60 градусів подається в бочку. У бочці десь вже 47-48 градусів. Це я нагадую тільки верх. Ну, вже при такій температурі могло би поступати у будинок температура. Тепла вода. От, потрошку починає рости. Але ага, температура димових газів доходить вже до 200 градусів. Зробив на вентиляторі трошки менше. І напевно, що природня циркуляція працює так, як тут все зроблено по уклонах. Йде природня циркуляція в котел, бо дійшло було до 70 градусів і різко почала падати температура. Отже, пішло самотьоком в котел холодна вода. Минуло 2 години. 76 на контролері. Десь стільки ж саме показує температуру, яка заходить в котел, точніше в бочку. На бочці маємо 65 градусів. На середині бочки маємо 40 градусів. Ну і з самого низу ми маємо приблизно десь 5 градусів. Маємо температуру, яка заходить у бочку десь приблизно 65 градусів. Хочу нагадати, проходить через трьохходовий. Температура димових газів бачимо 150 градусів. І що тут подивимося, що тут робиться в котлі? Пам'ятаємо, швидко не відкриваємо, щоб не було бабах. Вон, дивіться, гарненько горать. Там ще дуже багато дров.
Все, закриваємо. Пройшло 3 години. На контролері 74 градуси. У бочку подається так само 73-74 градуси. Зверху маємо 65 на бочці. Середина маємо 65, а знизу маємо 39 градусів. На обратці показує 60 градусів. Температура димових газів 150-160 градусів. Так, і подивимося, що там по дровах. По дровах половина від того, що є. Тепер подивимося, за скільки часу прогріється повністю бочка. Але хочу нагадати, температура води була 1 градус. І в середньому на бочці було десь 3-4, максимум 5 градусів. Тобто був важкий старт, але котел КРОНАС 22 кВт, він витягує взагалі дуже легко і дуже швидко, якщо постійно палити, маю на увазі щодня таку от бочечку в 780 літрів. Напевно, якби задали мені питання, що б я тут би поміняв би, це замість оцієї бочки в 780 літрів по паспортові поставив би на 1 тонну. Тобто, я так думаю, він би дуже легко і дуже швидко би нагрівав би. Так. Чекаємо. Пройшло 3,5 години. На контролері 84 градуси. 84 градуси десь, ну, 82 подається на бочку. На бочці зверху 72 градуси. На середині бочки маємо 69 градусів. І знизу на самій нижній точці в бочці маємо 62 градуси. Тобто, от дивіться, обратка подається вже 80 градусів. Бочка вся повністю прогрілася. Температура димових газів вже впала до 100 градусів. Ну і того 3,5 години півтачки дров. Півтачки дров, повністю бочка прогрілася. І що там ми маємо в котлі? От дивіться, ще ось стільки дров є. Ще достатньо.
Все, всім дякую за увагу. Якщо будуть питання, пишіть коментарі. Всім дякую.